Львівські трамваї можуть їздити і на сході України. Не проти випускати наш продукт – Південний машинобудівний завод у Дніпропетровську. Спеціалізується він на виробництві ракет. Виготовляють їх тут з нуля. Гордяться технологією вафельної оболонки ракети. Цього секрету не знають навіть у Штатах. У цьому цеху тестують сигналізатори, які від'єднують реактивні двигуни під час польоту.
Ну, сигнализатор это давление из- измеряет.
Це сигналізатори, тиск вимірюють, контроль бака і всієї системи. Вони кожен мають свій тиск.
Они под- каждое свое давление у него.
Основний замовник – Росія. Проектні потужності до двадцяти п'яти ракет на рік. Втім, зараз не виготовляють й двадцяти відсотків того, що можуть.
Сейчас мы изготавливаем, изготавливаем пять-шесть
Зараз ми виготовляємо, ну виготовляли п'ять-шість ракет в рік. Це від того, що немає замовлень, ми ними не забезпечені.
ракет. Это зависит от того, что, ну, нет заказов. Мы не обеспечены заказом.
На Південмаші виготовляють й відомі супутники «Січ», теплові електростанції та сільськогосподарську техніку. Такий трактор – цілком український продукт. Його віддають за сто шістдесят тисяч гривень.
На нього можна навішувати ескаватор, вантажник, для міста це незамінимо. У цьому тракторі дев'яносто відсотків, крім двигуна і моста, все українське.
Виробляли й низькопідлогові тролейбуси. Втім, останнє замовлення було восени минулого року. Технології, розповідають на заводі, трохи застаріли. Тепер сучасні тролейбуси економлять до сорока відсотків електроенергії.
Якщо тролейбус їде вгору, а назустріч на відстані кілометра тролейбус спускається з гори, то тролейбус, який спускається, працює як динамо-машина, як маленька електростанція, а тролейбус на зустрічній споживає цю електроенергію.
Аби замовлень було більше, потрібна державна підтримка. Втім, навіть у теперішніх умовах тут готові до співпраці, до прикладу, із львівським «Електроном».
І можна частину виробництва, наприклад, Дніпропетровщина виробляє ті ж самі е, трактори, їх можна виробляти у Львові. Якщо говорити про трамваї, тролейбуси, електробуси, е, Львів прекрасно може мати свою кооперацію з Дніпропетровськом.
У Дніпропетровську «Електрон» планує створити філію, яка б завершувала остаточний збір трамваїв. Це ще й би й популяризувало українську продукцію у світі.
І наші зусилля спільні з Південмашем, я думаю, тільки буде сприяти, що ми скоріше будемо виходити на, і на європейський ринок, і на азіатський ринок, і на інші ринки.
Остаточно домовитись планують під час візиту дніпропетровських гостей до Львова вже за два тижні. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.